У далекій країні, де сонце завжди усміхалося, а пташки співали веселих пісень, розташовувалося маленьке містечко Херсон. Це містечко славилося своїми дивовижними полями, річкою, прекрасними набережними, квітами, парками та радощами. Але останнім часом у Херсоні панувала тривога, люди стали нещасними, а сміх дітей почав зникати з вулиць. І ось одного разу на одній з гілок найвищого дерева в чарівному лісі жив собі маленький, але дуже сміливий листочок. Його звали Листочок Льотчик. Він був яскраво зеленим, як весняна трава, і завжди мріяв про пригоди. Одного зимового дня, зовсім замерзлий від туги, почувши, як люди в Херсоні сумують, листочок вирішив, що повинен щось зробити. Він піднявся над деревами і, закрутивши повітряними танцями, полетів шукати новорічне диво. Листочок літав та шукав, де б знайти мир для Херсончику. Приземлившись на краї іншого міста, він побачив дівчинку Валерію, яка каталася на самокаті та співала веселу зимову щедрівку. Лєра була не просто звичайною дівчинкою, вона була мрійницею. Кожного дня дівчинка Лєра виходила на прогулянку до парку, де любила годувати та спостерігати за птахами, слухати їхні пісні та мріяти про повернення додому. Листочок підлетів до Лєри та розповів про свої пошуки для Херсончика. Тоді вирушимо на пошуки миру, з радістю вигукнула Лєра. Вони вирушили в глибини чарівного лісу, який був повний пригод. На першому етапі їхньої подорожі вони натрапили на веселу компанію чарівних зайців, які влаштовували новорічний конкурс на найкращий стрибок. Привіт, зайці! Чи не можете ви допомогти нам знайти мир для Херсончику? Запитала Лєра. Звісно, відповіли зайці, хороводячи навколо, але тільки якщо ви візьмете участь у нашому конкурсі. Добре, крикнула Лєра, і разом з листочком вони приєдналися до веселого змагання. Зайці стрибали так високо, що, здавалося, можуть дотягнутися до зірок. Лєра ж хоч і не стрибала так високо, але зробила кілька веселих кроків, і всі зайці голосно сміялися. В кінці конкурсу зайці подарували Лері та листочку маленькі морквяні медалі за участь. Якщо хочете миру для вашого рідного місця, пам'ятайте, вам потрібно повернути сміх на його вулиці. Сміх – це найкращий спосіб об'єднати людей, сказав один із зайців.
Продовжуючи подорож, Лєра та Листочок натрапили на річку, в яких плавали риби, які вміли співати. Риби заспівали про любов та дружбу, і їхні пісні були такими красивими, що навіть дерева почали танцювати. Привіт, рибки! Ми шукаємо мир для Херсончика. Чи можете ви нам допомогти? Спитала Лєра. Звісно, ми можемо подарувати вам чудову пісню, яка розвеселить всіх, розповіли риби, і почали виконувати веселу мелодію. Лєра та Листочок почали танцювати, а риби співали. Пам'ятаєте, справжня любов до рідної домівки – це як річка. Вона завжди тече та не пересихає, прокоментувала одна рибка, завиваючи хвостом, з новими знаннями. Лєра та Листочок продовжили свою подорож. Вони натрапили на маленьку галявину, де відкривалося чисте прозоре небо із різдвяними зірочками, які вміли розповідати цікаві історії. Кожна зірочка вміла кумедно жартувати. Привіт, зірки! Ми шукаємо мир для Херсончика. Чи можете ви нам допомогти? Спитала Лєра. Ми можемо розповісти вам, як важливо допомагати один одному, відповіла одна з зірочок. Але спочатку розкажіть вам нам якийсь жарт. Лєра з радістю поділилася своїми найсмішнішими жартами, а зірки сміялися до сліз. Вони вирішили влаштувати веселий флешмоб. І всі разом почали танцювати та співати, згадуючи про те, як важливо підтримати один одного. Вони створили справжнє новорічне свято. Пам'ятайте, сміх і радість – це найкращі ліки для будь-якої проблеми, закликала одна з зірочок. А ще візьміть ці чарівні новорічні блискітки, розсійте над містом та побачите справжнє диво. Дівчинка обійняла міцно-міцно чарівний листочок та відпустила назад до рідного міста. І тільки но наш герой перелетів межі Херсончика, він розсіяв чарівні блискітки і побачив, як у небі з'явилася яскрава велика зірка. Вона символізувала мир і надію. Усе погано зникло за мить, а місто вкрилося пухнастим білим снігом.
Того часу у Херсоні запанував мир, а Лєра і Листочок стали справжніми героями. Вони навчили всіх, що любов, сміх, дружба і взаємодопомога – це ключі до щастя. Отже, в місті Херсон настав такий чарівний та довгоочікуваний мир, а наш герой Листочок завжди пам'ятатиме, що навіть найменший листочок може змінити світ.